Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Друзі, сьогодні мова буде йти про таку рослинку, як про такий земний горіх, як арахіс. Мене почали запитувати дорогі мої підписники і знайомі: Марічко, чи можна садити куплений арахіс, чи ти сіяла куплений арахіс, чи він тебе зійшов, який врожай, як ти за ним доглядала. То що я хочу вам відповісти? Так, я купляла років два тому, я купляла куплене насіння, е, вірніш, купляла насіння арахісу, і він в мене не зійшов. Не зійшов, не зійшла не одна е, зернинка, е, але я не хочу казати, що було погане насіння, тому що це, напевно, швидше помилку зробила я. Тому що в минулому році я сіяла двічі. Перший раз сіяла у квітні, десь в десятих числах квітня, так як отепер. Сонечко виблиснуло, чуть потепліло, і давай сіяти, садити все. І, звичайно, посадила я арахіс. Почекала три тижні, сходу нема, четвертий тиждень сходу нема. Я акуратненько сапочкою розгорнула всі радочки, які були посаджені, і не одної зерняти я там не знайшла. Воно потрухнуло, потрухнуло і, і погнило. І я пересаджувала повторно в травні місяці. Друзі, було так дуже тепло, я ходила босоніж, і я зрозуміла, що арахіс – це є теплолюбива рослинка. І тому, коли я посадила в травні, він десь за три тижні він так гарно зійшов. А тепер я вам скажу, як я його садила. Перший раз я садила ось так. Сантиметрів я брала сорок, міжряддя було, і поробила такі рядочки. В рядочки я нічого не сипала, тому що в мене поле було переоране з перегноєм, і земля вже була удобрена, і просто мені лишилося посадити, посипати зернятка в землю. Я їх садила десь сантиметрів двадцять один від одного, потрібно до тридцяти сантиметрів, щоб так гарно на, нагорнути на нього можна було землю.
І так як він мене не зійшов перший раз у квітні місяці, я його пересівала вдруге, в травні. В травні місяці сіяла густо, щоб не було пусто. І тому, коли я його садила вже повторно в теплу землю, кидала зернята через кожних десять сантиметрів, друзі, через три тижні зійшло одне в одне. Одне й те саме насіння. В квітні не зійшло, потрухло, в травні зійшло. Я зрозуміла, що в нас на Західній Україні е, потрібно арахіс садити пізніше, щоб була земля добре прогріта. І на арахіс повинна бути, щоб земля була збагачена, щоб була не пісна, щоб була е, удобрена добре. І тоді буде гарний урожай. І коли у вас є широке міжряддя, тоді вам гарно буде насипати е, такі скопчики такі. Ну, я сіяла рядочком, то я так, знаєте, скопчиками так, в мене рядок був. Я загально, я не відділяла кожну зернятину, а я просто загально так насипала. І підживляла я потім пізніше, після дощів, підживляла я звичайною золою, попіл, як в нас ще кажуть, підживляла коров'яком, коли підживляла помідори, але, звичайно, після дощу. І після дощу підживляла і селітрою, і нітромофоскою. І коли вже він у вас підросте, ну, я знаю, наскільки там, залежно від того, яка у вас буде земля, він може бути сантиметрів двадцять п'ять вже зацвісти, а може бути до тридцяти сантиметрів корч, і тільки, ну, і тоді ще ну, почнеться цвіт. Але е, коли почне він зацвітати, друзі, потрібно його обгортати, так гарно насипати. І якщо у вас нема місця, нема землі такої, щоб насипати на нього, таку зробити, ну, щоб ви уявляли, це десь відро землі наверху повинно бути над кожним корчиком. То можна навіть привозну землю привозити і наверх насипати, щоб саме оте суцвіття було посипане землею, тому що після того, як він оцвітає, пагони йдуть в землю і утворюються оті, як правильно воно називається, оті шкарлупки його, і в тому він, ну, там вже утворюються і ростуть оті горішки. І На, ще що скажу, що на півдні України може потрібно, не може, а напевно точно вже потрібно саджати його в квітні, бо в травні вже буде запізно. В нас, якщо ми посадили в травні, то ми його десь викопуємо у вересні місяці. Викопали картошпельку і його можете спокійно викопувати, тому що можете подивитись моє відео, там, де я минулого року показувала, коли я збирала урожай, коли я накопала його досить багато, десь відро в мене було, напевно, так, чотири в мене було рядки по два з половиною метри я накопала повне відро, дванадцять літрів. Але, друзі, ось скільки горіх. Дуже багато відсіялось, тому що вони, мен, він мене погнив. Погнив, друзі, і всередині почав, зараз я вам покажу, ось бачите, почав проростати. Я не знаю, зараз, чекайте хвилиночку. Я ось так. Ось бачите, яке насіння. Я його мала перебрати, але не перебирала. Думаю, нехай він перезимує, а там вже буду бачити. Буду старатись вибирати ось такі червоненькі, без сходу. Тому що, друзі, ось бачите, це осінню він вже заклав схід, тому що, ось бачите, ось. Погано, погано видно. Ось бачите, які, які сходи. Ось, ось схід. Я не знаю, чи я щось виберу із моїх ось цих зернят, чи я щось собі виберу. Ну, думаю, що виберу. Ось бачите. Ось так, дорогенькі мої друзі. Ось те, що я знала, те вам і розповіла, поділилася з вами своїми помилками і як я за ним доглядала і який я маю, маю, друзі, урожай. Ну, він є досить смачний. Смачний. Тільки якби він був висушений, прожарений, був би дуже смачний. Отак я ж його зберігала на наступний рік, щоб було. Ось і скільки я зберегла.
За місяць часу переберу. Ось бачите. Чого воно не? Бачите, які сходи. Це осінню поробились такі сходи. Ну, я думаю, що я насіння собі відберу. Ось так. Кому сподобалась моя інформація, яку я вам подала, ставте пальчика доверху, коментуйте.